Забави для сильних. Федерація ударного спорту України організовує. У неділю у Стрию відбудеться першість міста із сили удару. Участь у цих змаганнях може взяти будь-хто, кому уже виповнилося 16 і більше. Проводиться попередній запис учасників. Реєстрація відбуватиметься також і безпосередньо перед самими стартами.
Запрошуємо до участі в змаганнях в чемпіонаті «Стрия сили удару». Це не жіночий вид спорту. Приходьте, чоловіки всі від 16 років на третю годину. Чекаємо.
Серед запрошених гостей Любомир Паламар, заслужений вчитель і тренер України з боксу. Він закликає усіх прийти на це захоплююче дійство і випробувати свої сили. Прогнози на цей турнір наставник не дає, а каже, що перемогти може кожен, бо навіть спортивні навики не є запорукою успіху.
Значить, заходи, які робляться для людей, це супер. Тому що люди можуть прийти і поміряти, наскільки, говориться, вдарити чи рукою, чи ногою, чи головою, любою частиною тіла, яка б'є по цьому приладу. Тут може простий навіть, це має природню силу, дуже, як кажуть, різкість, швидкість удара. От говориться, є люди, які сильні, може взагалі не займатися єдиноборством, ніким, просто люди чи там за станком стоїть, чи <laughs> в колгоспі десь робить, і били так, що го-го-го.
Сьогодні у нашій студії ініціатор цих змагань Роман Гуц. Вечір добрий. Скажіть, будь ласка, з якою метою організовуєте ці старти?
Ну, з метою визначення людини, володільця, скажімо так, найсильнішого удару. Тобто ми вже провели змагання у Львові, в багатьох містах обласного значення Львівської області, в Луцьку, Миколаєві, в Чернівцях, от Івано-Франківську. Ось, і плануємо найближчим часом визначити, хто ж все ж таки в Україні має найсильніший удар. Ну, так склалося, що зараз ми в Стрию, ось, і, власне, в неділю будемо визначати, хто серед стриян володіє найсильнішим ударом.
На цих змаганнях, які ви вже провели, які результати демонстрували учасники?
Ну, досить гарно виступили хлопці в Миколаєві. От, результати поза тону. Точних цифр не пригадую. Ну, власне, в ударі ногою і в ударі рукою класичним стилем, власне, рекордсменами є миколаївчани. Ось, ну, взагалі, що стосується самих змагань, то хочу акцентувати увагу на те, що учасниками можуть бути всі. Всі, незалежно від спортивної приналежності. Тобто мова не йде про представників ударних видів спорту, там, бойових мистецтв, так? А будь-хто може взяти участь в наших змаганнях. Також, що стосується, скажімо так, географічної приналежності, мова йде про жителів Стрия та й так само сусідніх міст, сіл, адже цей чемпіонат відкритий, відкритий чемпіонат Стрия. От, що стосується певних якихось обмежень, так, дійсно є вікові обмеження, вік учасників може бути від 16 років і старше. От, всі учасники будуть поділені на три вагових категорії, так, до 70 кг, від 70 до 90 і понад 90 кг. Відповідно, у відповідному виді програми і у своїй ваговій категорії будемо визначати найкращих.
Які види програм?
Є три види програми. Перший вид програми – це є удар рукою класичним стилем. Ну, це в народі, скажімо так, удар кулаком, передньою частиною кулака. Другий вид програми – це є удар рукою вільним стилем. Це удар можна наносити будь-якою рукою, будь-якою частиною руки, окрім передньої частини кулака, як в класичному стилі. І третій вид програми – це є удар ногою.
Зрозуміло, хто чи що буде вимірювати силу удару?
Ну, ми будемо вимірювати силу удару за допомогою спеціального силоміру. Це є такий прилад у формі боксерської груші, так, який об'єктивно вимірює силу удару в абсолютній величині в кілограмах сили. Аналогів в Україні нема.
Зрозуміло. І ще раз пригадайте, будь ласка, нашим глядачам, де і коли відбудуться ці старти. Будь ласка, можна в камеру.
Всіх бажаючих визначити силу свого удару, от, запрошуємо в неділю, так, феєрію розваг на відкритий чемпіонат Стрия по силі удару.
Це був ініціатор проведення таких стартів у нашому місті Роман Гуц. Дякую вам.
Дякую.